Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Шостий раунд шоу «Хто зверху» має назву «Було, не було». У кожного з вас є табличка, на якій написано «Було, не було». По черзі ми розказуємо свою історію, це якийсь факт. А був він чи не був, треба вгадати команді супернику. За кожний правильно вгаданий факт один бал. Більше балів, більше шансів на виграш. Я розпочну, а ви дивіться і вчіться, Василь. Я дуже швидко росла в дитинстві. І я пам'ятаю, що були модні спортивні кросівки. Ну, то було задорого нам в, в сім'ю оригінальні купувати. І в нас був завжди вихід. Це Хмельницький базар. Там було все таке саме, таке саме брендове, але в чотирнадцять разів дешевше. І я дуже хотіла ті спортивні фірмові кросівки. От, але та, так як вони там були тільки з Китаю на базарі, то такого розміру, як в мене, не було. І мені доводилося купувати, бо я дуже їх хотіла, на три розміри менші. Було чи не було, що я носила кросівки на три розміри менші, бо дуже хотіла ті фірмові. І пальчики мої, я вам хочу сказати, до сьогоднішнього дня отакі.
А ми ж не будемо, ну, от піддаватися на цю дуже довгу, з подробицями історію.
Я був на Хмельницькому базарі, там є все.
І тоді були, от, коли розповідає Леся, третій, четвертий клас, були не кросівки модні, а кеди в'єтнамські.
Кеди оці, сині.
В'єтнамські кеди. Ага. От ти й попалась.
Я дум, я впевнений, що не було. Можна було купити і чоловічі. Там була одна модель на всіх, one size.
Я приймаю, я приймаю. Але це неправильно, тому що це було.
О.
Це було.
Це неправда.
Ну як неправда? Ну правда. Як я могла купувати чоловічі? З мене ж сміялися в школі, що я в чоловічих кросівках.
Так вони однакові всі були.
Це зараз є поняття унісекс і так далі, а тоді такого не було.
Так який у тебе розмір був?
Рожеве носили тільки дівчатка, а хлопці голубі.
Який розмір був? Розміри всі були. Ми тут всі з Харкова.
Не питай мене про розмір, я не скажу тобі, я комплексую.
У нас на ринку будь-який розмір під...
Я тобі чесно кажу, поставила руку на серце.
Ладно, я тобі вірю.
Серйозно. Мене, мене на пальчиках однієї ноги до сих пір отак от пальчики отакі гульки, через те, що я комплексувала з розміром ноги.
На це, це груди, серце тут. Я бачив там... Лесю! Ти сказала, що не було, а не через те, що ти комплексувала. Якщо ти сказала цю...
Та там було і то, і то, там був суцільний комплекс, там два в одному було.
А, все, це від... залишаємо для пана судді. Залишаємо цю історію для пана судді.
І грошей не було, і комплексувала я, і Китай випускав е, до тридцять восьмого.
Леся Іванівна, Леся Іванівна, ви не тільки купували, а ще й носили, правильно?
Так.
Бідна дитина.
Я...
Було.
Да, було, було, було.
І загуло.
Ми не праві, ми не праві, дійсно, ми не праві, тому я прочитаю свою історію.
Але ми подамо апеляцію і дійдемо до касаційного суду.
Да, це буде років через десять. Отже, Було чи не було, що під час існування гурту Дантес Олійник я зробив разом з Вадиком парне татуювання?
Як романтично.
Там стільки тих татуювань.
Я можу підказати, я його забив.
А зі мною зробиш парне?
Так, звісно.
Ну добре, хай було.
Давайте було.
Я теж думаю, що було.
Було.
Блін, може, на всякий випадок.
Було, вони тоді так дружили, і вони ж такі, такі зірки були. Т- Тоді в Хмельницькому, Боже, е,
Я б на всякий випадок не було.
Боже, давай так, я скажу секрет.
я пищала.
У мене був постер навіть ваш.
Я приймаю вашу відповідь. Даша, мені дуже неприємно, що ти так добре мене знаєш. Тому що дійсно такого не було.
А.
Але я вам підказав, у мене дійсно була тут е, татуювання безкінечності, і я його забив.
Угу.
І це ніяк не відноситься до історії про парне татуювання. <laughs> Це чисто помамахувати.
І що?
Наступна історія. Даша.
Окей. Е, чи було в мене в житті таке, що я випадково або не випадково бачила трошки Васю Байдака голим?
Ти про голову повністю, без трусів ти маєш на увазі?
Нічого не кажи, нічого не кажи, не відповідай.
А, от, нічого не кажу.
Ну, якщо...
Просто для, на- для нас у всіх різне розуміння слова «голий».
Мені здається, не було.
Ну давай, я тобі довірюсь.
Але може є ще якийсь Вася Байдак?
Ні-ні-ні, я думаю, це про тебе.
Давай одну залишимо було, просто одну, а
А
Давай, я залишу
ти...
що, якщо ми вгадаємо, то це буде плюс?
було. Блін, але ж це таке як питання з подвохом.
Три, три бали буде.
А де ж це могло бути?
Фіксуємось. Даша.
В моєму житті е, було таке, що я бачила Васю голим. Але не Байдака.
А як...
Так, то.
Не було!
Та не було, не було.
А, фух. Я не міг зрозуміти, як вже, яка відповідь була, яке питання.
А я закрутила, щоб просто Васю чуть.
Але я напружився.
Далі, Василько.
Василь, твоя історія.
Я ніколи в житті не лікував зуби у стоматолога.
<laughs> Дякуємо за позицію.
Мені тридцять чотири роки, майже тридцять п'ять. Never!
Ти зразу до хірурга йдеш? Це дивно дуже.
Я думаю, що було.
Але м- може бути таке.
А що ні, дуже багато таких людей.
Мені здається, може, да.
Да?
Якщо в нього все окей, якщо його нічого не
Дуже багато.
Ну не може бути такого.
турбувало.
Я кажу, що не було такого.
Не було, я теж так думаю.
Там треба табличку підняти.
А! А! А що ти наказ- наклацала? Не було.
Не було.
Наклацала.
Було, не було.
Ну, за тридцять чотири роки щось треба, мабуть, зробити.
Я вибивав зуб, я також надщерблював зуб, але я жодного разу не лікував зуби у стоматолога. Never!
Oh my God!
Я!
Жодного разу.
Ми з тобою.
І ти теж було, да?
Да, з Лесею не було.
Серйозно.
Да.
І що, ніколи тебе не боліло?
Таке буває, чого?
А ну йди сюди, я.
Зараз буде боліти, не йди.
Та ні, ні, Вась.
А, чия історія?
Марійка, давай ти, твоя історія.
Лі- Я, да? Колись декілька років тому я на зло своєму колишньому пофарбувала волосся в рудий колір. Було це чи не було?
Та було.
Да, думаю, було.
Та було.
Не було.
Я думаю, там буде...
Я думаю, що було.
По-перше, легко з рудого перефарбуватися потім в біленький. Тому
Я думаю, що було. Маша виглядає на таку crazy girl.
Дивіться, так, декілька років тому мене вперше в житті кинув е, чоловік.
Ми його засуджуємо.
І він дуже сильно любив виключно білявок. І моя логіка, травмована після цих стосунків, вирішила, що мені терміново треба пофарбуватись в рудий колір, щоб ніколи в житті він до мене не повернувся.
А зараз е, ви разом,
Супер.
Ні, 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 просто, ну,
судячи з усього?
Як я й одразу казав.
мене вистачило на місяць, мені не пасувало, тому я потім перефарбувалась.
Тобто, заради чоловіків чи на, на зло чоловікам ніколи нічого не роби.
Боже, що ми робимо заради, заради вас, чоловіки, на які ми йдемо жертви взагалі?
Я кажу, не робіть нічого за, завдяки чи на зло нам.
Як ви нам розбиваєте серця?
Ми того не варті.
Я думала, що ви не вгадаєте.
Я хочу тут довго працювати просто. А, Нікіт?
сьогодні тут пролунало багато красивих пісень. В цій прекрасній програмі ж використовують і мої пісні іноді.
Звичайно.
Чи е, я е, надаю цю можливість безкоштовно, тому що це ж е, треба авторські так, да, права
За, без роялті, коротше.
Для усіх
оплачувати.
Використовувати пісні безкоштовно.
чи для дітей?
І що?
Чи дає він безкоштовно використовувати свої пісні, чи бере роялті?
Чи даю я безкоштовно можливість, щоб вони лунали у вас в програмі? Лесь, що...
Чи просить яку-то денежку?
А чо ти, а чо ти е, ну, нервуєшся? Я просто не зрозуміла запитання. Я...
Та я, я жартую.
Бо ти так серйозно почав говорити, наче ми тобі зараз должні гроші віддати за якусь пісню. Ти великодушна людина. Я вважаю, що не даєш безкоштовно пісню для прекрасного легендарного шоу «Хто зверху?». Було таке.
Якщо і безкоштовно, то вони мають це зафіксувати за якусь мінімальну плату, типу там п'ятдесят-сто гривень.
Або просто до Нікіти не доходять гроші.
Я фільм, наприклад, давав безкоштовно.
А я безкоштовно веду це шоу вже восьмий рік.
Ну давай, ти теж не перегинай.
Ще раз, питання було, чи безкоштовно сюди ти віддав... Е...
Так, так.
Пісні на використання.
Та давай, це не так, що це ж не на корову граємо. Фіксувати?
Два було, два не було. Так, фіксуй.
Добре, фіксуємо.
Єп.
Не було?
Не було.
А.
Да.
Ну, поплескайте, ви не вгадали повністю.
Це, це шоу-бізнес, дівчатка.
Ну, добре. Наступна історія.
Ліда.
Лідочка.
Так, чи було таке, що мій тато скасував святкування свого дня народження через те, що я прийшла на програму «Хто зверху»?
Оп.
Було.
Е!
А де тато живе?
В Києві.
А, люта, люта брехня.
Ти думаєш, не було?
Я майже впевнений.
Я вважаю, не було.
Да. Ну давайте на всяк випадок.
Ну давайте, давайте ризикнемо. Ну давай ризикнемо.
Я закручу зараз, і як воно зупиниться, так я їх ізі його схвачу.
На все.
Було.
Там не так зупинилось.
Не так? Не було.
Зафіксувалися. Лідочка.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Не було.
Опа! Було.
Не було.
А, так було.
Так було чи не було? Зафіксуйся.
І це сьогодні, до речі.
Це
Це
А,
сьогодні!
сьогодні!
народження!
Клас!
З іменинником.
Ми тебе вітаємо з іменинником.
Можна привітати?
Да.
Так.
Можна, дзвони по відео.
Ну ми зараз засмучені.
По відео?
По відео дзвони.
Давай.
Зараз пісня буде. Е, смарагдове небо.
А я буду зараз дуже сміятися, якщо Ліда набирає, а там просто святкування паті.
Як звуть тата? Як звуть тата?
Олександр.
Олександр.
Ну йдемо, привітаємо.
Алло!
З днем народження!
Днем народження!
Дядь Саша, з днем народження!
З днем народження!
Та ти хоч би футболку вдягнув якусь.
Каже, ти не святкову футболку одягнув.
Давай цьому. Дякую, ви хоч би попередили.
Зафіналить цей конкурс наш юний друг, пан Брикулець.
Угу. Ми знімали кліп, і по сюжету треба було так, щоб, коротше, я набив на затилки татуху собі. Такий вопрос, чи є у мене на затилці татуха батя, чи немає? Чи це маркером ми нарисували?
Ти був лисий ще.
Да.
Я поставлю, що було, просто про всяк випадок.
Ну, якщо він сьогодні прийшов в гепардовому костюмі, <laughs> то я думаю, татуювання теж набив.
А на затилку ж б'ють, да, татуювання?
Міг, міг.
Міг, міг.
Добре, я фіксую.
Да, програла.
Отже.
Да, да, воно в мене на затилці.
Покажи.
Вгадали.
Так як там волосся.
Гадали!
Реально є, да?
Да, да.
Все, раунд зіграно, пане суддя. Давайте порахуємо результати.
Та давайте не будемо рахувати.
Ох, і цікавий раунд.
Це ж дивоглядки зараз, так?
Дивіться. З рахунком. Шість, сім програють чоловіки. Тобто перемагають жінки.
А, не так же сильно ми летіли.
Догнали?
Догнали!
Ну, давайте, давайте, Володимир, нам бонусне.
Добре. Скільки відсотків чоловіків одразу миють посуд після того, як поїдять?
Боже, мій, мій отак от клійоночку натягує на миску, <laughs> зверху кладе
Ще одну миску.
їжу, потім з'їдає клійоночку, викидає, тарілочка
Серйозно?
Угу. А що, зручно?
чиста.
При тому, що він кладе, мабуть, на одноразову ще й посуд.
Так, так, щоб не забруднювати середовище.
Ну, звісно.
Ми нещодавно р- розкрили секрет, як мити посуд одразу після їжі. Це просто, щоб в тебе було не дванадцять тарілок, а три.
Одноразовий посуд.
Да.
А, до речі.
Тоді ти точно їх миєш.
Ну, яка цифра має бути так, щоб дві тисячі гривень нам дали?
Одразу. Ну, давай, чоловік.
Ну, яка це цифра має бути?
Леся!
двадцять п'ять відсотків, тридцять п'ять,
Ні, давайте шістнадцять, сімнадцять.
вісімнадцять, двадцять.
тридцять відсотків.
Думаєш?
тридцять, щоб було двадцятка? Ну, блін, не знаю.
Давайте, Володимире, ми, ми скажемо, давайте так, плюс-мінус десять, тридцять один відсоток.
Тоня тридцять. тридцять один відсоток. Добре, я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Я думаю, багато.
тридцять один відсоток, двадцять один.
Та
Дві тисячі Дві тисячі гривень! Е, смарагдове небо!
Дівчата, це неймовірно!
Шок.
Це дійсно неймовірно.
Дві бонусних тисячі гривень. І рахунок дев'ять дев'ять в тисячах гривень. Нічия!
Переможна хвиля!
Десять скільки? Дев'ять дев'ять? Дев'ять дев'ять?
От я тоді того Шекспіра не згадала. От я Шекспіра, от як я могла не зрозуміти?